Привіт, друзі! Я вже був, зібрався йти на роботу, але вирішив по-бистрому записати це відео. Буквально там вчора чи позавчора я побачив в Ютубі ролик, де один мужик-інструктор показує іншим, як звільнитися від пластикового хамута. Давайте подивимось.
Я вам просто покажу сам принцип, который мы... Теперь мне нужно сделать упор. Фиксировать его на ноге. Теперь у вас получилась такая вот структура. Вы начинаете.
Ну, що означає йога в даному випадку?
Видно, що це досвідчений інструктор, який знає, що робить, але я вам бистренько покажу інший спосіб, якому мене навчили на курсах профілактики бойового стресу. У мене є два хамути, це доволі товсті, хороші хамути. Цей мужичок робив з одним хамутом, його перерізав, ми візьмемо два хамута. Затягнули. І тепер от затягнули інший. Отака у нас вийшла конструкція. Посилання на місце, де можна цьому навчитись, я залишу під цим відео.